А хто це в нас тут такий? А, бачите, що роблять у нас на городі? Ігор, що це роблять?
Культивує город.
Будемо садити бульбу, картоплю. Ти помітив там?
Да. Шукав хліб.
Будемо садити траву скоро. Чекали, поки...
Це треба завтра вже садити траву.
Ну, то завтра і посадимо.
Посіємо траву.
Угу. Пухкенька земля.
Це навіть трохи влажно.
Ну, волога.
Але швидко сушить.
Зато диви, який горошок. Повилазив вон цілими рядочками. Це таке класно садити горошок раніше. Раніше і вже все посходило. Як дивишся, такий великий город. Потім малий якийсь, потім знову заросте, знову великий, потім знову якийсь малий.
Да. Великий коли чистий, а коли заростає, то стає великий.
То стає що? <laughs> Малим.
Є, блін.
На вечір ще прохолодно.
Угу.
Угу. Наші гіацинти, дивіться. Опа! Один, два. Хоч і блідно-рожеві, але зовсім інакші. Три. Це таке щось. Це взагалі біленький якийсь. Молочний. Це фіолетовий. Це щось ще не виродилось.
Такий тут набір гіацинтів. Ну і там також схожі, там рожеві. Ой, який бутончик, гляньте. То вже буде цвісти.
А воно, бачите, що кожен рік вилазив, а в цьому буде перший раз. То він завжди просто вилазить і не цвів ніколи.
Ага, дере...
А якийсь якийсь жовтий чи що. Чи зелений, якийсь такий, чи буде білий він, який він буде.
Зелений.
Ну, три роки чи скільки вилазив, ніколи не було квіт.
Дивні в нас квіти. Так, друзі, я в погребі. Йду вибирати картоплю. Будемо сьогодні садити. У нас тут гарно прогріта. В землі догріється. Так, вдягаємо рукавичку і погнали. Стільки в нас картоплі лишилось. А тут уже чистота, майже все з'їли, бачите? Одне, один ящичок. Це такої, і тут ще трошечки морква, бурячок, це все, що полишалось на велику сім'ю. Так, такий фронт роботи.
Набираємо картопельку.
Привіт. Раз, два, раз, два. Як ти думаєш, скільки тут відер?
Ну, ми вже скільки, три набрали чи чотири? Три, да?
Три.
Три набрали, це чотири.
Ні, чотири.
Ну як? Я один мішок виніс.
А.
Тут одне чи два в цьому?
Тут одне. Опа. Леся вже розділась.
Так. Так, навіть в ляху <laughs> жарко стало.
Не, не запарюсь, так? Не запарюсь. Отак раком. Батьків вже також садиться картопля. О, який сьогодні вітерець, але сонечко. Зараз там посадять і потім їдуть до нас.
Садимо картоплю. О, яка гарна. Зразу і підгортаємо, бачите? Це буде спочатку рання у нас, а потім Пікассо. Все, посадили. Так, зараз вам порахую, скільки рядків вийшло. То, тут дехто переживає, що нам буде мало. Так, раз. Сорок! Ого! Сорок. Тут залишився такий кусочок. Це будуть гарбузики. Ось тут, бачите? Так. Гарбузи, кукурудза в нас ще, ще бурячок. Так. Ігор тут відмічає стежечку.
Та ну,
сорок рядків, але бачите, вони е, коротші, ніж минулого року.
коротше, ми не...
Тут у нас буде оця класна газонна, газон квіт, квіточки, трава. Я вам вже демонструвала це. Так, вітер дуже сильний.
Зараз не можемо сіяти, дуже вітер. Треба безвітряну погоду.
Ну так, заволочимо. Ось, ну і тут залишили, це ж все для чогось ще буде. У нас ще багато всього треба садити, і кабачки. От, тут будуть помідорки. Не знаю, напевно, помідорки. Якраз такий кусочок під помідори гарний.
Вон горошок повним ходом тут уже вилазить, вже тепліше, то воно вже все буде рости.
сорок рядів, ще нас не було, ну, але менше. Та тут щось половина. Тут уже половина цього тільки, так що.
Так що ми молодці, вже посадили картоплю. І цьому дуже раді. Гарно.